Я, звісно, не Олексій Арестович, але я точно знаю, коли Україна заживе добре. Це станеться тоді, коли люди почнуть думати і аналізувати. Я почитала деякі з коментарів під моїм попереднім відео, там вже їх майже 1000, і виявляється, що я притісняю тих українців, які говорять російською. Нас притісняють знову і знову. Розжовую, про що було відео для тих, хто не зрозумів. Відео було в першу чергу про відповідальність на прикладі Фаріон і української мови. Якщо хтось не хоче говорити українською, не хоче її вивчати в Україні, то треба брати на себе відповідальність і казати: я не хочу, бо я не хочу, моя така принципова позиція. А не шукати відмазки типу «я не розмовляю українською через Фаріон, бо Фаріон така погана, це її вина». Це не мій вибір. Я не можу розмовляти українською, бо є от така погана Фаріон. І цей приклад можна накласти на тисячі інших ситуацій. Тому що дуже часто люди, котрі не хочуть щось робити, для того, щоб не зізнаватися в тому, що вони не хочуть, шукають причини, шукають відмазки. Я не буду то робити через когось, не через себе, а через когось, таким чином перекладаючи відповідальність. Де там було притіснення? Де там було, коли я говорила, що в побуті люди навіть в побуті не розмовляйте російською, і такі коментарі були? Такого не було. Такого не було. І не треба мене газлайтити. Тому що якщо ви бачите відео того, чого не було, ну то це ваша проблема, це не моя. Є в психології така штука, коли людина щось вперто не хоче бачити, от вперто не хоче бачити, ти їй в очі плюй, очі протирай і показуй того такого, вона скаже: ні, ні, я не бачу, я от не бачу і все, не бачу, не чую, сліпа, глуха. А коли людина хоче щось бачити, то вона то побачить за тисячі кілометрів десь там вдалині, бо вона хоче то бачити. І багато людей побачили то, що вони хотіли. І це проблема, тому що дуже багато людей бачать не ті меседжі, які посилаються, а то, що вони хочуть. І поки люди не навчаться думати, слухати, аналізувати, обробляти інформацію, Україна добре не заживе. І поки люди не почнуть брати на себе відповідальність за свої вчинки, за те, що вони роблять або не роблять, Україна також добре не заживе. Бо дуже легко щось робити або не робити і звинувачувати когось в тому. Так, це легко. Набагато важче сказати, це моя відповідальність, це мій вибір. Я так вирішила чи вирішив. І ще, поки люди не перестануть дивитися телемарафони і вкладати собі в голову все те, що там сказано, не перевіряючи інформацію, не читаючи першоджерела, Україна також добре не заживе.
І поки люди не перестануть сліпо копіювати один одного і писати ті самі коментарі, як під копірку, не придумуючи нічого свого, не включаючи фантазію, Україна також добре не заживе. Треба придумувати щось своє. Тому що ті коментарі, які я прочитала сьогодні, вони всі під копірку, вони всі ті самі, як язиком злизані. Які були 2 роки назад, такі і є зараз. Наприклад, а нехай Захід вдягає вишиванки і йде воювати, або Захід весь воює, а східняки сидять в Буковелі, або ціни на квартирах в Львові підняли, або до війни, коли ми їздили на море, ціни були страшенні, скажені, вони нас обдирали як литку, як липку. Ну і все в такому ключі. Якщо хочете дуже писати коментарі, придумайте щось нове. Я ще можу надавати дуже-дуже багато таких прикладів, та наостанок скажу одне. Поки люди не викорінять своїх голів колонізоване мислення, Україна ніколи добре не заживе. Не треба порівнювати Україну з тими країнами, які були колонізовані і до цих пір розмовляють мовою своїх колонізаторів. Тому що це колоніальне мислення.